Суміш для кладки клінкерного кирпича Siltek M5 Венга. Колір коричневий. Що можна про його розповісти? В принципі, є вже покладені колони. Є деякі колони, які клали суху, більш-менш там перші 2 дні погоду, а є колони, які клали вже в дощ. Зараз покажу. Ця колона вже клалася відразу, тут пішов дощ. Зараз обійдемо. І тут буде добре видно. Висоли відсутні. Так що Siltek, в принципі, респект. Є в деяких місцях, де дало висоли, але висол виступив на кирпичу. Сам кирпич дав висол. Зараз знайду. Наприклад, от такий. Ось отут. Але він стирається рукою. По швам ніде немає ніяких зауважень. В принципі, ось тут є. Вона старається. Хочу, що порекомендувати. Брати людей, які займаються розшивкою. Бачите, який шов. Це не пруток. Це розшита арматурою. Вона дозволяє, це правильний шов. Їх існує тільки по-правильному, в державних нормах, тільки три види. Перший — це прямий, другий полукруглий, це електродом розшита зігнутим. І третій — це косий углубленням доверху. Ну, я не знаю, як його правильно можна зробити в природі. Але пруток під арматуру — це брак. Тому що кирпич має ліцеву стінку. Щоб ви розуміли, ось у мене заповнення кирпича 38%. Це стінка приблизно від 1,5 до 2 см. Коли є кирпич 46% пустотності. 46, не 38, 46. Ця ліцевуха менша. Виходить, коли кладуть, вона може бути сантиметр, 1,2 см. Коли кладуть пруток і намазують ось так, щоб воно вперед не вилізло, то залишається пустотності, оскільки це нерівна частина, йде дощ, він попадає в ці отвори, і в итоге у вас відлітає ліцева стінка. Так що рекомендую на пруток не вестись, класти, брати спеціалістів, які правильно кладуть, і кладуть під розшивку. Ну, Керамея, Суми є все-таки із'яни в кирпичі. Так що, ну, в принципі, кирпич непоганий. З його зроблений весь будинок. Зараз, секундочку, хвилину.
От весь будинок. При кладці такого кирпича необхідно брати кирпич з 5-6 палет з різних вуглів. Палети. Тоді не буде як пятнистый олень. Тому що там буває такий кусок, буває кусок тупо чорний, тупо красный, тому що палета класного. Як брали, так і зробили. Правильно, береться з різних палет. Якось так. Слава Україні!